Ця програма, вона є дуже мультидисциплінарною, вона охоплює дуже багато тем. Ми закладали сюди як і різні державотворчі процеси, ми пояснимо нашим учасникам, як працює держава, як кожен із них може впливати на там місцевому рівні, на якісь дії і на великих там державному рівні приймати якісь закони або якісь рішення, які цікаві саме їм і їхнім громадам. Ми також будемо розповідати, там буде момент про психоедукацію, ми так само будемо розповідати про самопідтримку під час роботи в НГО-секторі і як на тебе можуть впливати ті чи інші ризики. Як же також зазначала мої колеги, ми будемо вчити їх і правильно комунікувати з медіа, з різними структурами, і так само будемо вчити їх і технічній стороні, як комунікувати з там державними різними представниками. В загальному ця програма, вона містить в собі не тільки теорію, а дуже-дуже багато практики. Майже кожне наше заняття – це практичні якісь інструменти, які людина після закінчення цієї програми зможе використати вже буквально тут і зараз. І ми залучили дуже багато фахових лекторів, які є спеціалістами у своїх тематиках, які є представниками як державного, як і НГО секторів, там і, там, наприклад, деяких державних структур. Тому ми сподіваємося, що ця програма, вона дійсно буде дуже корисна для наших учасників. Взагалі вона дуже об'ємна. В загальному, ми так порахували, вона містить в собі більше 80 годин навчального матеріалу і плюс ще там десь 5 годин саме практичних різних занять.